Привіт, солдате! Ти мене не знаєш, однак щодня я бачу подвиг твій. Я бачу, як ти мужньо захищаєш Вкраїну нашу, як ідеш у бій. Привіт, солдате! Дякую я дуже за мирний сон і ранок, що настав. Я знаю, ти боровся, рідний друже, а може, ти у ніч оцю не спав? Привіт, солдате! Знаю, тобі важко, ти кожен день на очі бачиш жах. Тепер, солдате, ти прийми подяку за те, що у війні стоїш за нас. Привіт, солдате! Я вклоняюсь низько твоїй матусі та твоїй сім'ї за те, що є на світі та людина, яка життям своїм тримає бій. Привіт, солдати! Знайте, я пишаюсь, що в України такі доньки та сини. Молюся завжди, вірю та бажаю, щоб ви живими повернулися з війни.